Коли мені лінь готувати, а на роботу треба збирати там судочки, там якийсь сніданок робити, обід з собою брати. Знаєте, що я купую? Оце хумуси від Йофі. Чесно, я їх дуже обожнюю. Якби мені хто їх ще безкоштовно прислав, але ні, сама йду, купую, ну, чаще за все в Сільпо. Мені дуже смакують, це якийсь новий тартар, але вже це друга упаковочка, і мені вони сподобались. Я просто ріжу морковочку, огірочок, перчик там з собою болгарський, беру з собою пачку і просто так макаю і жую, хрумкаю там на обід, на сніданок. По-перше, корисно, по-друге, нічого робити особливо не треба. Просто овочів там нарубив, якісь хлібці взяв. Оце реально тема. І часто на знижках в Сільпо, наприклад, бувають. Тому купляйте, це реально класна штука. А виробники хумуса, може, зв'яжетесь зі мною, ну там подаруночок зробите. А?